Доброго здоров'я і мирного неба всім гостям і підписникам каналу Село-ти моя доля. Вітаю вас на каналі. І з самого початку хочу подякувати всім тим, хто заходить в гості на наш канал, хто підписаний на наш канал, хто залишає коментарі, пише. Нам дуже приємне спілкування з вами. І, звичайно, ми сподіваємось, що ви і надалі будете заходити до нас на канал і будете залишати свої відгуки про зняті відеоролики. А сьогодні я хочу розповісти трохи про результати посівів, котрі посіяні були четвертого січня. А сьогодні ми вже маємо двадцять сьоме січня дві тисячі двадцять четвертого року. І, звичайно ж, почну із приємного. Я вже показувала, напевне, в своїх відеороликах ці помідорки, але були вони значно менші. Це кімнатні помідори сорту Міні-Бел. І посіяні вони були четвертого січня. Я знімала відеоролик про ці посіви, розповідала, що я сію. І говорила, що помідори – це такий овоч, насіння якого зберігає здатність сходити багато років, може, може зійти через сім і через вісім років. А насінням я сіяла, котре придбала в минулі, в попередні роки. Все насіння було придбане в попередні роки, і в деякого навіть закінчився термін придатності. Отож, помідори, як ви бачите, мають ось такий вигляд, вони вже випускають справжні листочки, і їх вже потрібно було б пересадити. Але поки що в мене нема такої можливості, то нехай ще трошки підростуть. Вони вже в мене виставлені на підвіконня, так би мовити, загартовуються. І слідуючою рослинкою, яка була також, насіння якої було висіяно четвертого січня, є перець кімнатний. І ось такий вигляд має. Як бачите, сходи дуже неоднорідні. І, як видно із самої картинки, найпершою зійшла насінинка, рослинка ось таким зеленим листям. Потім, звичайно, появилась оця з фіолетовим, хоч мало б бути Всі рослинки мали бути однакові, тому що це написано, що перець кімнатний, не написано, що це якась суміш, а мав би бути весь однаковий. Але якщо будуть не однакові рослинки, то це навіть цікавіше. Подивлюся, що мені туди намішано. І там було висіяно дев'ять чи десять насінин. З них погано дуже проростало це насіння. Я думала, що взагалі буде тільки одна насінинка, але потім поступово появилися інші сходи. І, як бачите, дві середніх рослинки і дві найменших рослинки. Не знаю, можливо, ще появляться. Одна жіночка мені писала, що перець, якщо насіння давнє, то може сходити навіть і місяць. Так що, хто його знає, можливо, появляться ще сходи. Так що перець, я вважаю, також зійшов непогано. Поряд із овочами кімнатними я тоді сіяла ще і насіння кімнатних рослин, і також і вуличних квітів. І ось такий результат посівів посіяного фікуса священного Едем. Як бачите, зійшло чотири маленькі фікусятка. Це такі фікусятка, бо вже видно на них, що вони мають такі лаковані лист, листочки, які є фікусів. Поки що це тільки сім'ядольні листочки. Але ж сподіваюся, що з цими рослинками вони вже проросли, буде все гаразд. А той, хто займається квітами, звичайно, знає, що найбільш стійкіші, ну і можна сказати, що найбільш улюблені це ті рослини, котрі вирощені із насіння. Бо покупні вазони перекормлені різними стимуляторами росту, а також вирощені, можливо, в більш таких тепличних умовах, ніж ті, які ми можемо забезпечити на своїх підвіконнях. І тому часто вони не стійкі до наших умов, часто приносять нам прикрощі, гинуть. А ось такі вирощені із насіння найбільш стійкіші. Отож, сподіваюся, що мої фікусята будуть і далі розвиватися, і я буду радіти, дивлячись на їх розвиток. І іноді навіть і вам покажу і розповім про їх розвиток. Рослинки і надалі я тримаю ось такі імпровізовані тепличці, вони, як бачите, в кульочку. Вони далі ще розвиваються, проходять свій розвиток в таких тепличних умовах.
І ще в мене одна радість. Зійшло ось таке евкаліптенятко. А насіння було написано на пакеті, що воно придатне до двадцять другого року. Вже два роки просрочене це насіння. Але все ж таки я його прокільчила. І з десяти насінинок, які були наявні у пакетику, прокільчилось лише дві, але проросла тільки одна рослинка. І не знаю, чи видно, але повірте моєму слові, що це маленьке евкаліптенятко вже випускає справжнього листочка. Так що сподіваюся, що буду мати ще одного лікувального вазона на своїх підвіконнях. Але на цьому, на жаль, мої радощі закінчилися, бо поки що жодної, жодним сходом не порадувала ось така бегонія посіяна. Було тут десять насінин в пробірці дражованих, нема жодного сходу. А вже пройшло більше, ніж двадцять днів, вже б сходи мали бути. Звичайно, надія вмирає останньою, і я ще далі тримаю ці рослинки, провітрюю не рослинки, а посіви тримаю в целофановому кульочку, так званій тепличці, і кожен день провітрюю, сподіваючись, що таки, можливо, хоч одна рослинка проросте. А насіння це написано, що воно придатне до двадцять сьомого року. Тільки що я кажу, що воно просрочене, тому що я його придбала в минулому, а може навіть позаминулому році. Поки що не порадував мене сходами і аспарагус. Було посаджено чотири насінинки. Також написано, що насіння придатне до двадцять сьомого року. Але ж тут виробник зазначає, що це насіння може проростати і три, і чотири тижні. Так що надія ще не вмерла, і я сподіваюся, що аспарагус таки проросте. І вже нема надії на те, що зійде ось така оксамитова троянда петунія. Тут було всього-навсього п'ять дражованих насінин, і також написано, що насіння придатне до двадцять сьомого чи, можливо, навіть до двадцять сьомого року. Ну, а як я сказала, придбане воно у мене в минулому чи позаминулому році. Поки що нема жодної рослинки, яка б зійшла з цих насінинок. Я й надалі їх держу також під під плівковим укриттям і кожен день заглядаю до них, провітрюю, але ж щодень то надії стає менше і менше. Навіть могла б висловлювати наді... вибачте, претензії до інтернет-магазину, в якому купляла насіння, але що ж буду, які претензії можуть бути, як насіння придбала в минулому чи позаминулому році. Скажуть, що я зберігала його, його в невідповідних умовах. Так що, якщо купуєте насіння, то намагайтеся висіяти його в тому ж поточному році. Не потішила мене сходами поки що і ось така еустома. З п'яти посаджених насінин зійшло поки що тільки одне. Ось такий воно має кволенький вигляд. Ось такий загальний вигляд моєго маленького розсадного города. Сподіваюся, що незабаром перемістимося ми в стелаж, який виготовляє чоловік. А поки що ось так. Озброююсь лупою, ось таку лупу маю в своєму арсеналі. Поливаю і сподіваюся, що буду підкормлювати маленькі рослинки з допомогою шприца. Ну, цей маленький потрібно, потрібно придбати більший. Звичайно, можна з спринцівкою, у кого вона є. І хоч і бувають невдачі, але все ж таки не розчаровуємося, сіємо, підрощуємо і вирощуємо наші рослинки і наші майбутні квіти на наших підвіконнях, в наших імпровізованих тепличках. А сьогодні в мене знову буде день посадки, і я сподіваюся, що посаджу цибулинки гіпеаструмів і посію насінинки деяких інших рослин. Але про це згодом у наступних відеороликах. Так що до зустрічі, дорогенькі. Дякую всім, хто дивився моє відео. Бажаю всім доброго здоров'я, мирного неба і густеньких сходів. А це був канал «Село-ти моя доля». І, як завжди, кажу до зустрічі.